Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, слава кожному захисникові і оборонцеві неба. От є таке болюче, напевно, питання, те, що лякає доволі цивільне населення, тому що від себе особисто додам, що колись дуже активно користувалася залізницею, зараз думаю, чи варто, чи можливо якийсь інший вид транспорту обрати через оці всі обстріли. На вашу думку, як можна захистити потяги від російських шахедів, який метод може бути ефективним?
Щодо методів, найбільш ефективних, зразу, щоб відповідати на ваше питання, почну з цього, це знищення, відповідно, тих можливостей російських, які дають саме ресурсність Російської Федерації, це виробництво цих Б П Л А, це сховище цих Б П Л А, ну і, власне, позиції, майданчики, з яких ці ударні дрони на сьогодні запускаються. Тобто боротьба на випередження. Взагалі, що стосується ударів Російської Федерації по транспортній логістиці, зокрема залізничній, то ця тема для нас в цій війні вона не є новою. Просто зараз ворог знову до цієї стратегії повернувся. Хочу нагадати, що на початку повномасштабного вторгнення, от, власне, двадцять другого року, потім і в двадцять третьому, і повторення, до речі, активізація відбулася у вересні двадцять п'ятого року, ворог якраз і завдавав таких ударів, болючих ударів по нашій інфраструктурі залізничній. Мова тоді йшла виключно про застосування ракет, тому що, ну, шахеди з'явилися дещо пізніше, вже під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тут Іран, нагадаю, дуже поспішав отримати відповідні кошти і дати ті технології, і, власне, дати цю зброю для Російської Федерації. І наразі ця технологія, бачите, наскільки вона все-таки ефективно дійсно працює і загрозлива. Так от, ці удари по залізничній інфраструктурі, як кажуть, це вже було. А що стосується двадцять п'ятого року, хочу нагадати, що сімнадцятого, якщо не помиляюсь, вересня двадцять п'ятого якраз ворог завдавав тоді по двох напрямках залізничних ударів, це Дніпровська залізниця і Одеська. Тоді були загрози як цивільним потягам, зрозуміло, що була загроза відповідній інфраструктурі залізничній і вантажним потягам, тому що, ну, прекрасно всі розуміють, що сьогодні війна логістик, війна не лише на полі бою, і про це ви теж постійно нагадуєте, це є абсолютно вірно, бо логістика – це якраз спроможність фронту, в даному випадку українському, українського фронту, протистояти навалі ворога. Тому зрозуміло, чому ворог б'є. Якщо додати цивільних, те, що підсилило російський терор, це намагання створити гуманітарну катастрофу для усіх нас. Ну, зрозуміло, що мова йде про ті вантажі, які носять суто гуманітарний характер. Це і продукти, це відповідне забезпечення тих чи інших потреб людини. Тому ворог акцентує на цьому увагу. Тим більше бачимо, що ці удари по тих же наших потягах, по рухомому складу, по нашій інфраструктурі залізничній, згадаємо удари по Фастову, там Конотоп, відповідно, інші локації, Ворог використовує нове озброєння, більше з новим обладнанням, це якраз використання тих самих старлінків. Я сподіваюся, питання найближчим часом буде вирішено, коли прицільний вогонь в режимі онлайн ворог наносить саме по цій інфраструктурі, максимально її намагаючись зруйнувати відповідно. Тому очевидно, що такі загрози на сьогодні вони є дійсно актуальними, відповідно. І, власне, тут ще, знаєте, така певна тяга, от бачите, поговоримо про залізниці, певна тяга росіян саме до залізниці. Бо, наприклад, російська армія, вона виключно зосереджена, там, я не знаю, в відсотковому плані, але більша частина, скажімо, логістики російської, вона замкнена саме на залізницю. Тому росіяни, відповідно, розуміють, що українці ми можемо використовувати це для потреб фронту. Тому такі удари і наносяться, і зараз найбільші загрози дійсно в цьому плані існують для кожного напрямку української залізниці.
Пане Сергію, ще в контексті захисту наших потягів рухомого складу залізниці розуміємо, що дійсно дуже важливо діяти на випередження, і це найкращий крок, коли не, не летить у нашому небі українському, але все ж дуже часто, зокрема цієї ночі, ми знову вкотре переконалися, що ворог випускає занадто багато цілей. Якщо про захист залізниці, от паралелі, це я умовно так собі, готуючись до нашого ввімкнення, думала, як можна захистити. Бачимо, наприклад, на тих самих танках на передовій умовні такі антидронові сітки, умовні панцири. Чи може це бути застосовано в потягах? Чи можна так захищати наші вагони? І, і ще один аспект, чи можуть бути розміщені мобільні вогневі групи на самих потягах, щоб збивати ось ці дрони, безпілотники, які підлітають?
Якою є наразі ситуація саме на українській залізниці, як на підприємстві, щодо захисту, ну, звичайно, треба говорити, спілкуватися з фахівцями залізниці. За великим рахунком вони і не повідомлять, зрозуміло, якісь там особливості цього захисту, тому що ворог не має цього знати. Але якісь загальні моменти, звісно, ми можемо проговорити відповідно. Можливо, є сенс в тому, що там мобільні вогневі групи розміщувати, як варіант. Так, звичайно, якщо ми говоримо про мангали, ви це маєте на увазі, вони більше захищають все-таки від еф пі вішок. Тут мова йде про герані, про шахеди, які мають більш потужну бойову частину, зрозуміло, але тим не менше, різні види, тобто фізичний захист, да, ми про нього зараз говоримо. Звичайно, мова йде про те, що залізниця і українська залізниця це дуже фахово сьогодні використовує, це, скажімо, координація руху на тих чи інших напрямках, вантажних потягів або е, пасажирських, тому що е, розуміють, де більше безпекова ситуація дозволяє, ну, умовно, я, звичайно, скажу зараз, не є фахівцем залізниці, розігнати потяг, да, щоб проскочити, наприклад, ту ділянку швидше, ніж це заплановано там відповідними характеристиками. Десь, бачите, на сьогодні мова йде про те, що е, зупиняється рух, людей пересаджують на автомобільну техніку, там автобуси, і прямують вони до іншої локації. Ну, це як варіанти. І таких варіантів е, достатньо. Хоча ми теж маємо розуміти, звичайно, тут відповідальність керівництва Укрзалізниці. Ще раз скажу, е, є ті люди, які ставили їм завдання, наскільки вони ефективно виконані, треба це бачити і перевіряти. І, звісно, ми мусимо говорити про те, що сьогодні, наприклад, наша енергетична інфраструктура, її захищати все-таки е, трошечки легше, тому що вона є стаціонарна. Це з одного боку. Рухомий склад є рухомий. Е, ну, скільки там можна навісити, умовно, тих мангалів на кожен вагон, е, на кожен там тепловоз е, або електропотяг. Це є певною такою технічною проблемою. Тому варіантів, звісно, багато, але, знову-таки, це має бути не лише проговорення таких варіантів, а їх реалізація.
Звичайно.
Відповідно, так само, так само, як і на об'єктах інфраструктури. Ми ж розуміємо, що ворог б'є тягові підстанції, рухомий склад, ми ж з вами сказали, ну і, звичайно, інфраструктура, якщо ми говоримо про е, вокзали. Якщо до цього часу десь щось не зроблено, я не виступаю зараз критиком, е, але е, якщо щось не зроблено, то треба це було зробити, звісно, на вчора. Тому максимально треба прискорити ці е, процеси, бо ворог, ну, він менше зараз атакувати не буде. Адже всі комунікації про перемовини, ви ж самі розумієте, ну, це як говорити про дух Анкоріджа або дух Абу-Дабі.
Зрозуміло, так. Зрозуміло. Спасибі вам, пане Сергію, за вашу думку, за вашу аналітику і оцінку цієї ситуації.
Дякую вам.
Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Братчук, військовий експерт. Говорили про російські удари по залізничній інфраструктурі, зокрема по рухомому складу, по потягах і ось ці можливі варіанти захисту безпосередньо вагонів і, звичайно, локомотивів, в яких перебуває персонал Укрзалізниці.